Вивести кошти із TikTok дуже легко при умові, що у вас є рахунок, на який ви будете робити вивід. І так, жмем для початку настройки, три полоски в правому верхньому углу, настройки и конфиденциальность, кошелек, баланс пользователя, награды за контент, все такое, и кнопочка «Показать». Жмем. Далі жмем «Вивести». Ми бачимо «Добавить спосіб оплати». Якщо у вас нема раніше добавлених способів оплати, жмем «Добавить спосіб оплати». Якщо є, і ви не знаєте, що це за способи оплати, рекомендую них видалити. Якщо ви не додавали, а у вас вони з'явились. Жмем «Добавить спосіб оплати». У нас є на вибір PayPal і WebMoney. PayPal в Україні не працює, але якщо у вас є банківська карта іншої країни, ви можете спробувати. В будь-якому випадку ви нічого не потеряєте, кошти назад вернуться, якщо не пройде платіж. А якщо пройде, то все добре. Ми будемо виводити через WebMoney. Інструкція на PayPal і на WebMoney одинакові практично. Жмем WebMoney. Нам буде приходити смс з кодом підтвердження на телефон або на емейл, якщо за вашим аккаунтом не закріплено телефон. Після введення нам показує інструкцію по виводу средств. Вона на англійській, можете прочитати. Согласиться і продовжить. Далі вводимо ім'я, фамілію і номер банковського счета. Ім'я і фамілію вводимо особи, на яку записаний банківський рахунок. У випадку, якщо щось піде не так, щоб хоча б ім'я, фамілія зійшлася з рахунком, на який виводяться кошти.
Номер банківського рахунку доларовий починається з букви З на WebMoney. Вводиться разом з буквою. Так, отправить жмем. Добавлен новий спосіб оплати WebMoney і номер нашого рахуночка. При необхідності ми можемо його удалити. Тепер при виведенні коштів нам не потрібно вводити цю всю інформацію, а лише суму, після чого вибираємо спосіб виведення, де вже є наш рахунок. От, ви бачите, у нас є спосіб оплати, ми вводимо суму, мінімум два долара. І жмемо вивести, і воно саме виведе на наш рахунок. На жаль, я не зміг цього показати, бо в мене на балансі чуть менше необхідної суми. Но при збереженому способі оплати вам не потрібно навіть вводити код із смс-ки. Все буде проходити автоматично на протязі декількох хвилин. Дякую вам за вашу увагу. Якщо вам потрібна допомога з виведенням коштів із TikTok або з виведенням із WebMoney, ви завжди можете звернутися до мене по інформації, яку ви бачите на екрані. Я допоможу по можливості.